Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар зіграв свій виїзний матч в третьому турі Ліги Чемпіонів проти Реал Мадрид. Програв, на жаль, 2-1. Але є і оптимістичні моменти в цьому матчі. Це те, що як мінімум Шахтар забив. Це вже добре, друзі. Тому сьогодні ми будемо робити огляд на цю гру і, звісно, поговоримо про те, що може бути далі, яка перспектива Шахтаря в цій групі, як будуть розвиватися події далі. Ну і, звісно, трішки поговоримо про цей матч, що можна було зробити по-іншому і чи можна було взагалі взяти хоча б очко з Реалом. Також ми це з вами обговоримо. Тому свої думки залишайте зараз в коментарях. Ну і також свій лайк поставте прямо зараз цьому відосу, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. У нас тут завжди цікаво, і прямі трансляції, і відоси виходять, тому про український футбол, Лігу чемпіонів і так далі, тому, звісно, підписуйтесь. Ну давайте, щоб далеко не йти, відразу розпочнемо з основних слайдів. Реал, Шахтар. Тобто, в принципі, якщо по Реалу все зрозуміло, Куртуа не грав, Куртуа на травмі, Модріч ще не готовий, він був в запасі, тому Лунін в рамці. Сьогодні він отримав теж не дуже високу оцінку, але вже не найнижчу в команді. Це вже добре, що Луніна не так, знаєте, образили, да, оцінками. Тобто, в принципі, і в центрі поля грав в центрі поля грав Вальверде. Тобто він зазвичай завжди справа, там Родріго з запасу виходить, а так Вальверде і Чуамені, Крос. У нас же, друзі, була дилема, чи зіграє Сікан, який зробив хет-трик, два хет-трика навіть він зробив за два матчі. Тобто, ну, гріх не поставити. А ні, Йовічевич поставив Зубкова. Здавалося б, чому так? Так Зубков теж за збірну, до речі, і забивав, і форму він зараз набрав. І саме він сьогодні був на вістрі атаки, тому що всі інші позиції більш-менш ми очікували, що Йовічевич саме цих футболістів поставить. Але, звісно, на позиції форварда на перший план саме вийшов результат і те, що Шахтар буде грати на контратаках, тому що Сікан – це не швидкий футболіст, Сікан – це футболіст штрафної площі. А у Шахтаря, як Йовічевич думав перед матчем, дуже, дуже мало шансів буде саме моментів саме в штрафній площі суперника, саме позиційній атаці, в чому Сікан дуже добре себе показує. А в контратакувальному футболі потрібно в атаці максимально швидкісні футболісти, яким і виявляється Зубков більш швидким, ніж той же Траоре і Сікан, саме тому він в основі. По всім іншим позиціям взагалі питань нема. 11 українців в основі. Це унікально. Це унікально для ЛЧ в Шахтарі. Реально крута подія. Давайте далі по грі. Як ви бачите, вже статистику, 36 ударів, 11 тільки в Шахтаря, але ну, ці удари, вони Більшість цих ударів вони були несерйозними. В Реала, звісно, ну, колосальна перевага. Перший тайм нас знищували перші 15 хвилин, де й ми, в принципі, легкий м'яч пропустили. І відразу перейдемо до пропущеного голу, друзі. Там все просто. Подвійна помилка, я б сказав. Степаненко віддає гольову на Родріго. Помилка 50% на ньому. І Трубін, все-таки, як би його зараз не хвалили, він лев матчу, багато хто вважає. Тому що його оцінка 8,2 у нього, тому що в нього сейвів просто дуже багато. Зараз ми до цього перейдемо. Перший м'яч все-таки Трубін повинен був сейвити і переводити чи на кутовий, чи просто відбивати. Він то дістався цього м'яча, але не зміг максимально відбити. Таке буває, це не його помилка, це ну, просто він міг відбити, а цього не зробив. Не кажу, що він повністю тут винен, тут більше навіть на Степаненко 60 на 40, тому що він дав створити цей момент. Степаненко повинен був закрити Родріго. Він не зміг цього зробити, від нього відскочили. І другий м'яч, який Реал Мадрид забиває, це Вінісіус Жуніор. Ідеально, це просто Реал Мадрид, це просто клас Реал Мадрида. Цей гол, тут нікого не можна взагалі обвинити в цьому голі. Тому що там все було зроблено в один, максимум два дотики, і то це півтора дотики навіть. Там все швидко, просто розкатали. І Вінісіус фактично вже розстрілював Трубіна. Тобто, ну, ідеальна взаємодія. Родріго, Бензема, Вінісіус, Вальверде. Все дуже класно, все на автоматизмі. І Реал забивав другий. І тут здалося вже, напевно, що це просто жесть, нас зараз просто знесуть, і воно так і було. Нам могли забивати в першому таймі і не 3, і не 4, а навіть 5. Тобто там моментів було дуже багато. Ось давайте перейдемо до теплової карти. Ось подивіться, як Реал Мадрид грав. У них дотиків до м'яча 875, у нас 649. До речі, Реал давав грати. Давайте так, Реал давав тримати м'яч. Грати не давав. Тому що ми дуже рідко доходили до штрафної площі. А якщо й доходили, то нам важко було там щось створити. Ми в основному перепасовувались в опорній зоні, як ви бачите зараз зліва, да? В основному грали ми. І через, ну, свої штрафні площі, тому що Реал дуже високо пресингував, сидів і не давав нам взагалі ніяк дихати. 11 сейвів Анатолія Трубіна, друзі. 11! І 2 тільки у Луніна. Тобто Луніна фактично роботи сьогодні не було. Удари в ствір. Удари в ствір, скільки? 14 ударів в ствір. Це просто велика кількість. Тут деякі команди не набивають взагалі за матч 14 ударів, тут в ствір. Ну, у нас 3 тільки, да? Тобто з 11. Начебто непогано, 11 ударів Реалу пробити 11 разів. Але ці всі удари, друзі, ну це ну, реально несерйозно це все було виглядало, на жаль. Але констатуємо те, що ми констатуємо. Ну і кульмінація цього матчу, друзі, як не дивно, це Кінець першого тайму. Другий тайм можна було не то, що не дивитися, ну можна було б дивитися, якщо ми й робили, але там вже нічого не відбувалося. Зубков. Із нічого. До цього, друзі, до голу Шахтаря на 39-й хвилині у Шахтаря нічого взагалі не виходило. Жодного моменту навіть не було якісного. Ми навіть до штрафної площі не могли дійти. І тут Михайличенко, напівконтратака, я б її так назвав, тому що там все-таки були захисники Реала. Вони не зовсім відтягнулися від воріт, вони там були. Михайличенко проходить, побачив відкрито між лініями захисників, а там лінія трішки була широченька. Зубков там стояв, отримав ідеальний пас від Михайличенка і забив ножицями. Ножицями забив! Боковими, правда, але ножицями ж, блін, це гол туру. Це краса, це перший момент, перший гол. Те, що робить Шахтар в кожному матчі Ліги Чемпіонів. Те, що робить Шахтар, максимальна реалізація своїх 100% моментів. А в нас він був тільки 2. Вибачаюсь, 2, да. Тому гол прекрасний. До другого ми ще зараз дійдемо. Гол прекрасний, шикарний. Все було зроблено ідеально. І Зубков, якого, ну, здавалося, блін, Зікан хет-трик, а Зубков вийшов, забив. Молодець, і Михайличенко красава віддав гольову, тут питань нема. Були моменти у Реала, там з пустих воріт Бондар виносив, були моменти, Трубін рятував, 11 сейвів. Ось, до речі, потрібно віддати належне. Трубін перші 20 хвилин невпевнено грав, він якось так, я не знаю, вибивав м'яч в суперника там, ну, і той пропущений м'яч також не дуже впевнено. Після цих всіх епізодів Трубін набрав, набрав, набрав і почав реально реагувати на події, відбивати, сейвити і рятувати Шахтар. Молодець, Трубін під кінець вже набрався впевненості і грав краще набагато. Тому до нього питань також дуже мало. Далі що відбувалося? Далі був другий тайм, 2-1. Здавалося б, Реал зараз понесеться, Реал понісся. Відразу пішов вперед. Перші 5 хвилин вони тупо нас затиснули, вони хотіли нас знищити. Тупо знищити. В них ніхера не вийшло. Шахтар витримав, витерпів. Реал забив хер просто. Вони тупо зробили так, щоб цей матч відчувався, начебто рахунок 5-0. І ми, як дивилися цю гру, якщо закрити рахунок, ми відчували, що рахунок 5-0 командам ніхера не надо. Ті не можуть, ці не хочуть. Так пройшов весь другий тайм. Ні Реал, да, Реал створював там щось, але в них не виходило, Трубін не давав. Там захист, в принципі, більш-менш якісно блокував деякі моменти. У нас був момент Мудрика. Був вихід, єдиний момент, єдиний шанс Мудрика, це якраз за спину, як і любить Мудрик, йому віддали за спину Карвахалю вертикальний пас, не пам'ятаю хто вже, напишіть в коментарях, можливо, хто пам'ятає.
А Мудрик вийшов сам на сам, фактично йому там мішав Менді, він фактично вклинився в цю боротьбу, але Мудрик все-таки залишився з м'ячем. Але Луніна, потрібно відзначити в цьому епізоді Луніна, який скоротив відставання, скоротив відстань між Мудриком, мінімальна відстань там була, і він не дав навіть пробити Мудрику. Тобто Мудрик втік від Карвахаля, це плюс, але Мудрик не завершив цей момент, це мінус. Тобто Мудрика ще немає цього інстинкту вбивці. От коли він з'явиться, тоді Мудрик буде коштувати сотню 100%. А так, в принципі, питань ні до кого немає. Да, можна було б апелювати до того, що якого хера ми, блін, сиділи, начебто ми програємо 5-0, 2-1, треба йти вперед, штурмувати. Але, друзі, в кінці матчу ми постарались штурмувати, там вийшов Траоре. Єдиний момент, єдиний раз ми постарались штурмувати на 90-й хвилині, вийшли великими силами в контратаку і тут же отримали через хвилину контратаку на свої ворота, де Реал Мадрид влучив у стійку. Ось так. Тобто, ну, ризикуєш, то можеш отримати. А Реал ризикнув і ледь не отримав. Тому, ну, не наш рівень. Але 2-1, чесно, для цього матчу це навіть замало. Тому що реально Реал створив дуже багато моментів для того, щоб розірвати. Як висновок, друзі, рівень Шахтаря, в принципі, звісно, нижчий за Реал набагато, але з такою грою ще б трішки везіння, і Шахтар міг би зробити 2-2 десь в якомусь моменті, і могли б спокійно зробити нічию. Можливо, на це буде робитися акцент уже в другому матчі, де Шахтар вже буде хоча б знати, що очікувати від Реалу. Тому ніякого негативу до Шахтаря, програли і окей. Нам головніше, щоб найголовніше зараз, давайте до таблиці перейдемо. Тобто, як ми бачимо, Шахтар залишається на другому місці. Що нам потрібно? Ось тут уже потрібно гадати, що очікувати від Шахтаря далі. Далі, припустимо, ми знову програємо Реалу, що, в принципі, логічно було б, да? В нас залишається 4. Далі нам було б непогано, якби Лейпциг програв або зіграв нічию з Селтіком. Краще, напевно, щоб зіграв нічию, тому що якщо Селтік зараз обіграє Лейпциг, то ну, у нас буде сильно багато конкурентів. А так, Селтік грав нічию з Лейпцигом, у нас по 4. Ми все одно будемо вище, тому що ми обіграли Лейпциг, да і в принципі нас плюсова зараз по голам і по голам пропущеним забитим. Нас плюсова 6-4, у Лейпцига 4-7. Не факт, що буде по-іншому, але подивимось. Тобто ідеальний варіант для нас це нічия, щоб Селтік зграв нічию з Лейпцигом і далі розбиратися з ними по одному. Десь в нічиєчку, і в принципі нас, можливо, навіть влаштує десь дві нічиї, якщо все співпаде. Тобто будемо більше дивитися навіть за грою Лейпциг Селтік, ніж за грою Реал Шахтар, тому що... Але ж Шахтар дома умовно буде грати, я думаю, там підтримують поляки і наші вболівальники. Будемо надіятись, друзі. Шанси в будь-якому випадку є.
Їх потрібно забивати. Один шанс ми знайшли, забили. А якби знайшли два, забили б два. Побачимо, як буде. Будемо бажати успіху тільки Шахтарю в матчі відповіді проти Реалу. Ну і короткий огляд ігрового дня, друзі. Нічого несподіваного, крім одного матчу. Це Бенфіка ПСЖ 1-1, а так Зальцбург Динамо Загреб 1-0. Зальцбург там, до речі, там зараз на другому, по-моєму, місці чи на першому, не знаю, там з Челсі вони будуть боротися. Лейпциг Селтік, ну ось тут хотілося б нічия, але Лейпциг переграв все-таки Селтік 3-1. Бенфіка ПСЖ, ну ПСЖ якось дуже дивно виглядало, Бенфіка вдома, молодці, при вболівальниках показали. Ну а далі все логічно. Ман-Сіті виграє андердога, Реал виграє андердога. Ну, Севілля, Борусія більш-менш рівні команди, але бачите, Борусія розбила тут Сєву. Челсі не помітили Мілан 3-0 вдома, і Ювентус, в принципі, не без проблем, але переграв Макабі 3-1. Тобто така Ліга Чемпіонів без сенсацій особливих, але дуже багато голів. Це подобається, що вони є. Тому вам дякую, друзі, за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть свій коментар. Дуже цікаво буде почитати вашу думку по цьому всьому, що ми зараз сказали. В будь-якому випадку не потрібно зараз хайтити Шахтар. Шахтар зробив все, що зміг. 11 українців боролися проти кращої команди Європи, команди, яка виграла в минулому сезоні Лігу Чемпіонів. 2-1 результат не позорний. Тому чекаємо матч відповідь, можливо, там якась нічия перепаде. Всім до нових зустрічей.